сьоме грудня.
Лучше, чем на поле океан.
Іде заняття спортом.
Ми уходимо тоді, ми уходимо тоді, коли є атака.
Базові напрацювання, базові стойки, базові вправи, що стосується самооборони і роботи з різними засобами захисту.
Що таке атака? А, дивіться.
Це меч, це ніж, ну і різні подручні засоби.
Атака — це коли, потихеньку показую. А, ще раз. Атака — це коли е, не, оце не атака.
Отак, друзі, хлопці займаються.
Атака в процесі боя. Ножки за ікри. За ікри. Сюда. Сюда. Зірочка назад. Сюда, сюда, сюда. А, сюда? Сюда. Сюда. Поехали. Взяли блинчики и вперед. Раз, два, три. Выдох, вдох, выдох, вдох, выдох, вдох, выдох, вдох, выдох, вдох. Видих. Вибираємо руку, ліву чи праву. Зрозуміло, да? Немає значення. От я вибираю праву, дивіться. Перекат. І раз. Бачите, я вже в позиції. Зрозуміло? Тепер так само, так само сюди. Вот, раз.
Не можу. А обратно ні.
Ще раз. Вот. Ліва, ліва. Ліва нога.
Я вже запутався.
Я руку показав. І опять же, щоб назад мені треба ручку, дивіться.
Як правильно виходити з сидячої позиції.
Бачите?
Вправи роботи з японським мечем тренувальним, який називається бокен.
Да. І тепер і останнє назад покажу. Дивіться, назад. Е, от, назад ми падаємо, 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 падаємо.
Шагом. Розвернулись.
І головне шея, от, шея, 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 шея. Ручку викидуєте, вліво чи вправо. Якщо падаємо на, на цей бок, на лівий, от, падаємо на лівий бок.
Роботи з мечем, з бокеном, японським мечем. Вниз під сорок п'ять. Меча не завалюй за спину. Над головою під сорок п'ять градусів. Ноги паралельно, трошки коліна зогнуті. Отак, да. Щоб ти впевнено тримався. Отак, да, правильно. Правильно.
О, хльостки, правильно, удар. Хорошо. Не стримуй меча. Енергія на кінці меча повинна бути. Да. Все правильно. Добре. Так, попробуй давай.
Мышечна пам'ять.
Да. За під сорок п'ять градусів руки в локтях розведені трошки, для того, щоб ти бачив супротивника. Меч опускаєш нижче.
Ну що?
Да. Біля пупа залишаються руки, да. А кінець меча опускається вниз під сорок п'ять градусів.
До паха.
Так, да.
Як розрізаєш до паха, да?
Да. Майже, майже.
Чи в одну? Нас мало, можна в одну. Дивіться. Тепер е, ззаді, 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 ззаді. Дивіться, що ми робимо? Один стає так, другий через нього йде перекат. Зрозуміло, так? Да? Вставай. На коліна. Збоку. Ні-ні-ні. Вон смуга. Збоку, збоку. Як правильно вставати? Закриваєш бокову частину, щоб тобі ніхто не врізав. Поняв, да? Вот. На всякий випадок. І все. А ми через ногу робимо перекат. Дивіться, на ручки. Ручки для чого? Для чого ручки? Увага, піднімись. Зараз, е, дивіться, для чого ручки? Вот, раз. Для е, утримання удара. Да? Вот ще раз. Хоп. Ще раз. Гай. І е, колобком. Зрозуміли? Опять ще раз. Раз. Гай. І скручуємося колобком. Шию. Шию під себе. Зрозуміло?
Да.
Давай.
Шия, підборіддя, самі вразливі місця, тому треба гуртуватися.
Шию ховаємо. Встаємо. Ну, сейчас, сейчас спробуємо.
Так, давай, вставай.
Якщо виходить, буде. Ні, значить без цього. От. Якщо правильно робиш, сам виходиш. Ну, випригуєш просто. На руки. Поїхали.
Да. Гол-, голову під себе, хлопці.
Ми зараз дивимося, як у вас виходить.
Давай, давай, вставай, чого ти?
Може спочатку.
Без, без, без перепону. Пробуй. Да, потому що щось йому вже їхати. Все понятно.
А, туда чуть-чуть.
Пробуємо.
Надо скласти.
Пробуємо.
Вперед.
О.
О, хорошо, молодець.
І пошел. Короче кажучи, дивіться. Е, вот. Пошли. Оп.
Ти, виходить, себе руками опускаєш.
Ярослав, давай вперед, не, не сачкуй.
Я не сачкую.
Давай вперед.
Я просто мені треба зрозуміти.
Давай, давай, зрозуміти. В процесі зрозумієш.
Да, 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 да. Стаємо на руки, ось.
Да, потім згибаєш руки, да, і робиш кувирок вперед.
Треба на руках навчитися стояти.
Я в итоге в такой через плече. Вот, ну, в смысле, ліво чи право. Все. Хотя бы минимум плану. Минимум.
Отакі два
Сава, покажи ще раз.
Ще раз.
Да, весь комплекс. Раз, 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 раз.
Так, так, програма.
Вот. Не-не-не. Вот перша, перша страховка. Раз. Друга страховка назад. Третя страховка через плече. Вот, вот іде сюди ручка. Хоп.
Отак. Інший.
Стаємо на кулачок. Ручку за спину. Бажано на дві кості.
Зараз всім знаєш, я не вмію так піджиматися.
Вот. Можна сюда, можна за спину. І пробуємо. Раз.
Все, на сьогодні хватить.
<laughs> Давайте, хлопці, я в вас вірю, давайте.
Меняем. Куда? Меняем.
Раз.
Вот, поїхали.
Можна хоча б з кулачка попробуй.
Раз. Бойова. Бачите, да? Вот. Вот. В такому плані. Зрозуміли, да? Наприклад, отак, це вже, ну, не то. Бажано тримати отак. Для чого це тримати? Для того, щоб тримати удар. Коли я е, відлітаю, значить удар був. Якщо я не відлітаю, удара не було.
Вперед.
А який прямий, боковий?
А будь-який удар ногою, будь-який удар рукою. Який ви можете.
Ярослав, давай.
Я вам просто кажу, що це подарунок, який ви можете. Далі. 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 Так, стоп. Давайте так. Хто хоче тримати, давайте, я покажу. Значить, значить, якщо ми ножками працюємо, працюємо, то ножками. От стали. Ще раз. Раз. Два. Боковий.
Вот, стали боком.
Боком, розвернись чуть-чуть на нас.
Боком. Вот, раз. Тепер ручки. Зрозуміло, да? Но ми складніше робимо. Уход. Уход. Куди?
Вниз.
Голова. Голова уходить. Опа! Удар!
Ну, якраз ту сторону. О, чітко.
Вот, ще раз. Раз. Опять. Раз. Раз. А тепер прямо уход.
Ну.
У-у-у. Ну як, нормально?
А як це треба було йти?
Держи. Кто-нибудь, я показую. Ну, уходи бувають різні, розумієте? Вот. Не надо просто е- відпрацьовувати одне і те ж саме. Знаєте чому? Тому що коли я буду одне і те ж саме відпрацьовувати, от ти працюєш, да?
Ну, привикли.
Я раз, я раз, да. В смысле він уже зрозуміє.
Ага, що робити?
І я вже буду просто, е, скажімо так. Дивіться, в чому суть? Моя задача оцей удар, да? Оцей удар збоку, збоку, збоку. А він працює голова, да? Да, я...
Прямо чи?
Не-не-не, боковий, боковий. Зверху, да, да. Вот, я уход, раз, ушел, бачите? І удар. Далі, а тепер зверху. Вот, раз, ушел. Зрозуміли, да? Два моменти, ще раз.
То з-під низу, то в бік, виходить, приходить.
Ще раз, один уход ми працюємо.
Збоку.
Уход голови. Ще раз. Вот, раз ушли. А другий уход, коли зверху.
Прямо, да?
Дай, раз, два. І можна ту-ту-ту, три, чотири. Ще раз.
Боковий.
Хоп. Вот, во, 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 во.
Так, друзі, сьоме грудня.
І я вже пішов, пішов, атака, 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 атака. Во, во, бачите?
Іде заняття спортом в козацькому центрі.
Вот тут так і
Ідуть напрацювання по самозахисту, руки, ноги,
буде, буде ефективно, розумієте?
Тобто не касательно здалека.
різні, різні подручні засоби.
Зрозумів?
Це може бути палиця, це може бути ніж,
Коли вже я близько, да?
Во, да. Во, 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 цей момент.
може бути меч або щось інше. Отак от ззаду, позаду хлопці тренуються.
Раз, два. Ну, варіантів там Но вирубити треба однозначно, в смысле розслабити. Якщо ви не розслабите, кінець вам буде.
В следующий раз уже не
Уже з другого разу не буде. Ще раз момент для реагування. Вот. Бачите? Пошел удар, пошел. Вот, бачите? Вот. Вот. І ми можемо свернути і робити, понятно, да? Ще раз. Вот. Ми просто уходим, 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 да. І потім контрудар, дивись. А, ще раз. Нарабатуємо прес. Спочатку ти. Я показую. Показую. Працюємо, працюємо. Працюємо. Прямий, прямий, прямий. Ще раз. Дивіться. Прямий повинен проникаючий бути. Вот, раз, два, вот. Оп, оп. А я працюю живіт.
На прес.
Прес. Сюди ближче. Наша задача пропустити противника. Хоп.
Я не сильно.
Два. І. А ти напрацьовуєш удар.
Ти должен підходити, розвертатися.
Увага, увага! Стоп! Стали ручки е, за те саме. Дивіться. Да, прес у вас капітан. Ручки, ручки сюди. Дивіться, зараз ми напрацюємо. Ви не можете зрозуміти. Напрацюємо удар, дивіться. Вот, раз, вот. Нема преса вообще. Раз. Вот. Я маю на увазі, що ви на удар видох. Видох. При ударі видох. Зрозуміли?
Другий день тренування. Доєдналась молодь.
Коліна. Стоп. Розминаєте ж коліна? Правильно. Тепер, тепер стегна, стегна. Будете пошкодити спину. Зрозуміли, так? Дивіться. Другий м'ячик. А ну, быстро. Принеси, принеси м'ячик, бери. Ти стоїть, правда? Ну, казали на тренування, да? Дивіться. Страховочку зрозуміли? Як робити, да?
Що ми робимо? От, раз. Поїхали. Через руки. Оп. Молодець. Давай, давай, давай. Оп. Молодець. Давай, давай, давай. Оп. Погано. Молодець. Погано.
Голову подгинай.
Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Оп.
О, хорошо, молодці.
Молодець. Раз. Пошел. Умничка.